У Флориді відбулася зустріч президента Зеленського і української делегації з президентом США Трампом і, відповідно, американською делегацією. Тут слід зазначити, що ще кілька тижнів тому американський президент Трамп прямо сказав, що буде зустрічатися знову з президентом України Зеленським і президентом Росії Путіним лише в тому випадку, коли буде досягнуто майже фінальних домовленостей щодо зупинки війни. Тобто, після того, як була зустріч в Анкоріджі на Алясці з Путіним, після того, як було вже кілька зустрічей і спілкувань з президентом України Зеленським, Трамп зайняв таку позицію, що, типу, ну, вже все проговорили і треба вже підсумовувати, виходити на фінальний результат завершення війни. І буквально ще десь тиждень, там півтора-два тому, глава Білого дому повторив цю думку, наголосивши на цьому. Тому, відповідно, коли кілька днів тому з'явилася інформація, що український президент прямує до Вашингтону через Канаду для зустрічі з Трампом, це стало для багатьох ознакою того, що якщо Трамп погодився вже особисто ще раз зустрітися з українським колегою, значить, фінальні домовленості досягнуто. А хочу сказати, що передусім йдеться, звісно, про територію, неокуповану територію Донбасу, бо це є основним предметом міжнародного тиску, передусім американського тиску на Україну, і основною такою червоною лінією, яку Україна не хоче переходити. Тобто це фактично добровільний вихід України з Слов'янську, Краматорську, Лімана та інших неокупованих населених пунктів, Костянтинівки та інших неокупованих населених пунктів Донецької області. Ну і відповідно, враховуючи, що Трамп заявив цю позицію, що лише після досягнення фінальної згоди він буде зустрічатися, в тому числі з президентом Зеленським, було таке припущення: раз президент України туди прямує, раз Трамп його приймає, значить, мабуть, вже є неформальна, принаймні через різноманітних посередників, через різні канали, <clears throat> домовленість, тобто, можливо, навіть згода України на вихід з усієї території Донбасу, тобто виконання вимоги Путіна і Кремля для підписання фінальної угоди. І всі очікували нічної зустрічі по київському часу. Це була північ, по суті, вечірній час, пізній час в Сполучених Штатах, у Мар-а-Лаго зустрічалися на території власного маєтку Трампа Мар-а-Лаго у Флориді, тобто не в Білому домі, не в Вашингтоні, це була зустріч в Мар-а-Лаго. Відповідно, всі очікували, що після цієї зустрічі вийдуть і на прес-конференції буде озвучено, ну, сенсацію.
Яку сенсацію, важко сказати, але можливо в тому числі щодо української території Донбасу. Але відбулися перемоги. Тому перше, тут слід зазначити, що сам факт того, що Зеленський відвідав Вашингтон, Трамп з ним зустрівся, це певною мірою, на мою думку, сильна позиція української сторони і певна дипломатична перемога станом на зараз. По правді, тут слід, звісно, зазначити, що перед тим, як зустрітися з Зеленським, Трамп зателефонував Путіну, і вони там мали ледь не годинну розмову з російським м'ясником. Це, до речі, схожа історія відбувалася в жовтні, коли прилетів також Зеленський просити томагавки в Сполучені Штати, а перед тим Трамп знову поговорив з Путіним, і зустріч з Зеленським, ну, фактично не принесла тоді жодних результатів і ніяких томагавків не дали. Тому нинішній оцей дзвінок Трампа Путіну напередодні, буквально за <clears throat> кілька годин до зустрічі з Зеленським, теж всіх напружило, Зеленського в тому числі. Але, тим не менше, президент Трамп зустрівся з Зеленським, і це, враховуючи особливо його обіцянку ні з ким не зустрічатися, поки не буде досягнено домовленості, свідчить про тактично сильну українську позицію, раз глава Білого дому вирішив таки зустрітися. Але коли вони вийшли на підсумкову прес-конференцію, лунали знову ж таки просто здебільшого делікатні репліки, усмішки, де знову сторони говорили про те, що вони щось там наблизились. Президент України сказав, що погоджено нібито 95% мирного плану. Нагадую, там 20 пунктів в тому плані є згідно української класифікації, і не погоджено лише 5%. Але ми маємо розуміти, натомість президент Трамп сказав, що він взагалі не мислить категоріями якихось там відсотків, просто сказав, що ця зустріч там типу корисною і було б добре, щоб війну цю закінчили, щоб не продовжували гинути люди. Тобто, в принципі, попри очікування або побоювання, дивлячись кого і як, знову ж таки виявилося, що ця зустріч нічого нового не в публічний простір не принесла. Ми можемо пропустити, швидше за все, за зачиненими дверима розмовлялися про якісь деталі, але в публічний простір знову нічого нового не було винесено, фактично було підтверджено, що основне не узгоджено. Ці 5% і є основним. Безсумнівно, передусім йдеться про неокуповану територію Донбасу і, швидше за все, про долю Запорізької атомної електростанції, ну і, звісно, про гарантії безпеки для України. Тобто ці три основні болючі моменти, які для України є принциповими. Хочу тут сказати, що, безсумнівно, витримувати такий тиск з боку американської сторони, витримувати, я маю на увазі президенту України і взагалі українській стороні, ну це вражає. Це прям потужно, я перепрошую за це слово.
Це на нас тисне фактично найбільша країна світу, найключовий партнер, від якого ми дуже сильно залежимо в різний спосіб, матеріально, через військову допомогу, розвіддані <clears throat> тощо. І все ж таки витримувати позицію. Звісно, президент України, він прийняв термінологію і вайб американської сторони, він постійно висловлює оптимізм і висловлює, демонструє і висказує оптимізм щодо того, що ми рухаємося до завершення війни. Президент України відчув, що саме цього хоче бачити Трамп, і він хоче це чути. Тому президент Зеленський однією рукою або одним голосом постійно говорить, що ми рухаємося до завершення війни, до мирного плану, до підписання фінальної угоди, ми на правильному шляху. Тобто він фактично повністю піддакує Трампу. Трамп це любить, але водночас знаходить якісь ресурси, можливості, передусім внутрішні, а по-друге, якісь зовнішні. Тобто це ж треба мати для цього, як то кажуть, як Трамп говорить, карти. Треба мати гроші, треба мати зброю, щоб тримати фронт, поки протидіяти цьому тиску і не здавати Донбас. Але <clears throat> водночас іншою рукою і іншим голосом в непублічній комунікації продовжує тримати позицію: ні, Україна не виходить з Донбасу, не здає свої території. І якщо і щось говорити про це, то лише за підсумками референдуму або хоча б голосування в парламенті. Станом на зараз, як мені видається, президент України і українська сторона взагалі, вони намагаються отримати повний максимум за можливий, і то не факт, що він буде, але за можливий відхід з окремих міст, неокупованих міст Донецької області. Не виключено, не можна припустити, що американці, взагалі міжнародка, дотисне Україну для виходу з Донецької області. Не факт, що це відбудеться, але відчувається, що системний тиск для цього відбувається дуже потужний, дуже сильний, дуже систематичний. І відповідно, тут варіанти два. Або Україна знаходить спроможності повністю зупинити російський наступ, чого нам не вдається зробити вже понад 2 роки. Ми повільно, повільно, але таки відступаємо майже щодня. Тому тут має або відбутися повна зупинка російського наступу, і тут європейцям, до речі, теж треба включитися і по-справжньому допомогти Україні, якщо вони хочуть з Україною грати в одну гру проти Білого дому.
Або якщо цього не вдається, то українська сторона намагається за цей час отримати максимум для себе в обмін, наприклад, в обмін на вихід з окремих регіонів Донецької області. Наприклад, реальні дієві гарантії безпеки для України проголосовані Конгресом Сполучених Штатів. Не просто там підписані, обіцяні кимось, а проголосовані Конгресом Сполучених Штатів. Друге, це, наприклад, вступ України в Європейський Союз з конкретною датою і терміном, наприклад, з 1 січня 2027 року. Не просто колись в перспективі, а конкретно. Тому швидше за все торгівля йде навколо цього. Тобто ні, ми не відходимо, говоримо принаймні це, для того, щоб європейці і американці запропонували нам ще більше плюшек, ще більше бонусів, ще більше аргументів, ще більше грошей, наприклад, на відновлення післявоєнне. Тобто, щоб вони більше пропонували Україні за можливо добровільний відхід або виведення військ з території Донецької області. І навіть на цій зустрічі українська сторона змогла втримати знову цю позицію і надалі. І не погодилась з односібним добровільним виходом з Донецької області. Підсумовуючи, тут я вже коротко про це сказав, європейським країнам треба в цю історію включитися. І, ну, звісно, що зараз є така певна коаліційна домовленість між європейцями і Україною. Тобто європейці, вони стоять типу як за спиною України, натякаючи на те, що ти там, Володимире Олександровичу Зеленський, там не дуже приймай всі вимоги президента Трампа. Це я вже неодноразово в різних попередніх відео говорив, не дуже чесна і така шляхетна позиція європейських країн, бо якщо вони так закликають Україну до сміливої рішучої боротьби і продовження війни, то варто було б Україні допомогти по-нормальному. А вони навіть не можуть дати Україні достатню кількість систем протиповітряної оборони, в тому числі «Петріот», не кажучи вже достатню кількість зброї або інших технологій для того, щоб Україна змогла стримати російський наступ. Тому тут європейським країнам теж варто було б посилити українську позицію, а є єдиний в переговорах з Трампом, а є єдиний спосіб посилити українську переговорну позицію на переговорах з Білим домом і з Путіним в тому числі, звісно, це посилення і забезпечення української спроможності зупинити російський наступ. Поки нам не вдається не те, щоб деокупувати, а хоча б зупинити повністю російський наступ, тобто, щоб вони хоча б протягом кількох місяців не змогли рушити ані кроку і не змогли взяти жодного села, тоді наші вимоги, наша позиція була б більш категорична, більш результативна на будь-яких переговорах, в тому числі з Путіним і з Трампом. Станом на зараз ухвалено рішення, що буде створено знову там кілька робочих груп, американських, українських, російських, для продовження переговорів.
І тим часом ми констатуємо, що саме стан і ситуація, і становище на лінії фронту, на лінії боєзіткнення є вирішальним фактором подальших перемовин. Але українська дипломатична сторона питання полягає в тому, щоб продовжувати зараз виторговувати для себе максимальні бонуси у вигляді справжніх дієвих гарантій безпеки, у вигляді великої кількості коштів на післявоєнну відбудову і у вигляді, наприклад, вступу України в Європейський Союз дуже стислі і дуже конкретні терміни, наприклад, як то до 1 січня 2027 року. Що ви думаєте? Як ви бачите на цю ситуацію, можна написати в коментарях. Продовжуємо дивитися за цією історією. І, звісно, Сили оборони України, вони є вирішальним суб'єктом всього цього переговорного процесу. Єдине, що вони беруть участь в цьому процесі з окопів і з лінії боєзіткнення. І є спільна мета для України, українського народу і української держави – це бачити, наскільки в міжнародних процесах і особливо в військових діях домінує принцип права сильного. І в підсумку саме аргументи сильні, переможні, здатність, спроможність є ключовим аргументом в будь-яких переговорних позиціях. Тому Україна має напрацьовувати потужну економічну, фінансову спроможність, оборонну промисловість і вибудовувати справжню україноцентричну незалежність в нашому політичному секторі, економічному секторі, безпековому секторі. Як то кажуть, що подібних речей, в яких ми зараз перебуваємо, трагічних обставин, залежності величезної нашої від всіх навколо нас в світі, ніколи в майбутньому не повторювалися. Дякую за увагу. Побачимось.